сьогодні в програмі обласний фінал всеукраїнського конкурсу Книгоманія 2015 понад 1800 дітей в області взяли участь в перших етапах конкурсу. А цю книгу я теж прочитаю, і батьки теж прочитають. Потім я віддам у бібліотеку музично-поетичні етюди від учнів школи гімназії номер 31 від солдати. Тожичні та діті там смерті. 28 квітня на Кіровоградщині відзначили найкращих юних читачів в рамках всеукраїнського конкурсу Книгоманія, що проводиться громадською організацією Форум видавців. Координаторами на регіональному рівні стали Департамент культури і туризму облдержадміністрації та обласна бібліотека для дітей імені Гайдара, на базі якої традиційно і відбувався обласний фінал. Понад 1800 дітей в області взяли участь в перших етапах конкурсу. І сьогодні найкраще змагалися за звання найкращого читача області. Такі, таке позитивне враження ще від того, що діти набагато більше стали читати і представляти літературу з позашкільної програми. Фіналісти пройшли через традиційні етапи. На початку відповіли на питання письмової анкети, а потім представили членам журі та глядачам свої улюблені книжки. Поруч з більш менш очікуваними авторами на зразок село Данистайка, Ярослава Стельмаха, Джонатана Свіфта, серед улюблених опинився й роман про війну в Афганістані. Та й представлення були різноманітні і у формі безпосередньої щирої розповіді, і у віршах із елементами інсценізації. Але вирішальним виявився останній етап марафон ерудитів. Саме ті, хто показав абсолютний результат в цьому турі, зрештою стали переможцями у своїх вікових групах: Сергій Білий з Олександрійщини серед шестикласників та Тон Маркушевський з Бобринецького району серед учнів сьомих класів. Фантастичні, фантастичні. І енциклопедії теж дуже люблю. Можу до 20 штук. Це якщо вони невеличкі, а якщо великі, то можу десь за місяць велику прочитати. Я читаю різні книги, документальні, фантастику, що там ще. Ну, різні книги. енциклопедії більше подобаються. Ну, читаю ну, приблизно штук 20 на рік, навіть таких, як Кобзар. Я представляю книгу, за чим ми вернулись братішка. Її автор Алескандер Рамазанов. мені ця книга подобається не тільки тому, що я її вона дуже зросла і про дуже події добрі ну, такі, як серйозні, а тому, що мені її подарував тато. Спеціальний приз вручила і програма Єлисаветрацький книговир. І е, в якості призу від медіа Кіровоград, від програми Лиса Вентрацій книговир е, хочу презентувати таку книжку. Вона стала минулого року кращою книжкою, дитячою книжкою року BBC. Це е, перша, до речі, прозова книжка художниці ілюстратора Каті Штамко, вона називається Дракони вперед. Е, дуже цікава книжка, сам прочитав її з неймовірним задоволенням. Ну і, можливо, ексклюзивності її додасть те, що тут є автограф самої авторки. Звичайно, можливо, цей автограф не настільки цінний, як автограф Віталія Кличка, Але я думаю, він посяде гідне місце в колекція автографів Тимура Жугана. Я зараз займаю, займаюся гудними рігами і музикою займаюся. Граю на фортепіано. Я представляв книжку Агент 007 Лесі Вороніної. Я рекомендував цю книгу батькам, вони її прочитають. І... А цю книгу я теж прочитаю і батьки теж прочитають, потім я віддам в бібліотеку. Декілька програм тому ми розповідали про літературну вітальню в школі гімназії номер 31 Родзинкою заходу стало виконання авторських віршів школярів з музичним супроводом. Зробити так, аби музика і поетичне слово виглядали рівноцінними виявилось не таким уже простим завданням. Результат таких от спільних зусиль педагогів і учнів ми пропонуємо вашій вазі у сьогоднішньому випуску Єлисаведрацького книговира. От письмо мой господі пишу. Сашенька я із Кіровограда. Можна я о чом то попрошу. Мне сегодня очень много надо. Можно упрошу, чтоб все вокруг помирились и навек дружили, чтоб сменили враг на слово друг в мирной Украине, чтобы жили. Ты же можешь, Боже, все на свете сделай, чтобы не было войны, ведь солдаты тоже чьи-то дети, никому их смерти не нужны. И еще борьбу прими одну. Со слезами я о том молюсь Папу не пущу я на войну Он живой, со мною будет пусть Ты уже забрал мою бабулю До сих пор я плачу по ночам Ну, останови войну и пулю Папу своего я не отдам Сгинут тучи, мир пусть улыбнется И война уйдет не быть ее Пусть над нами засияет солнце Пусть придет вмешательство твое Та слізами я Господь молю, Сохрани всіх тих, кого люблю. Дуже довго ми чекаємо дні, веселі, радісні, щасливі, добрі, гарні і ясні, коли люди всі радіють, де все вкривається у квітах і трави у кристалках роси. Бруньки малесенькі висять на вітах, це дні квітучої весни, щебечуть, прилетілі вже птахи, радіють, що весна на дворі лоскочуть щічки котики, верби, Цвіти і сяє все, весна навколо, струмки дзвенять, прокинують сну і вітер шелестить дерева. Усе радіє. Зустрічаючи весну богиню радості Природи королеву. За вікном чарує око золотавий клен. та чому сумує він в цей снігу день, не бажає розлучатись з листям до весни, віддаватися обіймам лютої зими. Не журіться, клени, не сумуй діброво. Осінь вам готує відпочинок знову. Всіх вас нарядила вбрання яскраве, всюди розстелила різнобарвні трави, Заплела березам золотії коси, ніби діаманти розсіяла роси. Вітерцем тихенько колихає віти і, немовши поче, треба всім спочити. Зазирнула в поле, врожаї зібрала. Землю, що промокла дощем поливала, після спеки літньої додала ще й зливи, щоб на той рік краще уродили ниви. І в садах налитих також побувала, ягоди та фрукти дбайливо зібрала, і пташок у вирій з миром відпустила, всюди працювала, до зими все встигла. І тепер спокійна, землю листям вкрила. Як малу дитину перед сном сповила, Заспіває колискову, хай повсюди лине і сама, стомившись, трохи відпочине. Але зовсім скоро знову все заграє, журавель у небі знову закружляє, Залунає пісня в лугах і долинах, Зажурчать струмочки на високих схилах, Зашумить діброва, молода, вродлива. Небо привітається з хмарами грайливо. Знову все розквітне, забурлить, завіє, Ясне ніжне сонце всіх теплом зігріє, І веселка кольорова радісно всміхнеться, Вітер свіжий над землею, ніжно пронесеться. Знову зачарує око, мужній красень клен, Буде згадувати він цей осінній день. Є маленький світлий край, де поля, охочі нибі, інгу як кришталь. Подивлюсь на рідне місто, на його чудну красу, і скажу усім вам люди, як же я його люблю. Тут годючий урожаї, зелень вулиці на впії, а його блакитне небо є небаченої краси. Добрі люди, світло сонце. Парки, сквери, ліса, роздивись усе навколо, подивись, яка краса сонце світить і радіє, а вночі зірок парад. Це таке чудове місто, яке звук кіровоград.